Плач Христа за Україну – це справді глибокий трагічний образ, що поєднує традиційний іконопис із болючою реальністю війни. Христос тут не просто Спаситель, який приймає страждання світу, а співстраждальник українського народу, який переживає біль разом із ним. Вражає символічність того, що ікони написані на дошках від кивотів борисівських ікон, духовного надбання українських земель, що нині знаходяться під владою агресора. Це як нагадування про тяглість історії, про вкрадене та зруйноване, але не знищене. Ця ікона, як і весь іконопис майстерні «Небо на землі», у воєнний час стає не лише актом мистецтва, а й молитвою, документом епохи та свідченням, яке залишається для наступних поколінь. Чи відчуваєте ви, що через іконопис вдається не лише висловити свій біль, а й знайти силу продовжувати боротьбу духовну, мистецьку і людську?